Хто за?
Швидко і без бурхливих обговорень.
Одноголосно.
Сесія міськради відбулася 24 грудня.
Розпочинаємо засідання 48-ї позачергової Одеської області.
З першого разу і одноголосно прийняли бюджет громади на 2025 рік. На засідання було винесено 89 питань.
Змін до відомостей комунального закладу музей міста Южної ради Одеської району Одеської області Южненське узбережжя.
Велика частина з них – це зміни до установчих документів підприємств у зв'язку з перейменуванням міста.
Зміна назви це немає до виконавця прибережно-захисної смуги.
Після тривалої перерви погодили питання про захист прав громадян на приватизацію землі на дачному масиві в Кошарах.
І ми не можемо видавати ці земельні ділянки тим, хто сьогодні знаходиться на Кошарському дачному масиві.
Тут в першу чергу це рішення направлено для того, щоб була ефективна комунікація сьогодні між органом місцевого самоврядування, представниками садових товариств і громадянами, які, скажімо так, мають ці дачні, скажімо так, земельні ділянки для ведення садівництва на Кошарському дачному масиві. Ми проводили комісію на минулому тижні щодо цього. Були там представники садових товариств, і вони просили нас, щоб ми прийняли якесь рішення, тому що вже там останні декілька сесій міська рада постійно знімала їх з розгляду ці питання. Ми хотіли пояснити громадянам, чому так відбувається, тому що є зауваження від архітектури стосовно двохкілометрової прибережної зони, змінити це може прийняття комплексного плану. А це рішення в першу чергу направлено на те, щоб сьогодні керівники садових масивів могли здійснювати ефективну комунікацію з громадянами.
Вперше за рік засідання відвідав Вадим Назаренко. Він несе службу в 28-й окремій механізованій бригаді. Отримав відпустку, яка співпала з сесією.
Треба голосувати, бо воно стосується відеоспостереження.
Я прийшов, щоб підтримати бюджет, на самом деле, щоб наші всі комунальні підприємства, соціальні всі виплати далі продовжали, щоб все працювало. А саме наповнення, зміни до бюджету, це вже в порядку денному будуть проробляти той, хто зможе, хто тут буде. Я, на жаль, не можу, бо нахожусь зараз на Востокі.
Дуже багато повний зал, повна ця була зала, люди.
24 грудня сесія пройшла з однією, але тривалою перервою. Спочатку оголосили перерву на 15 хвилин, проте в зазначений час троє представників ради не з'явилися.
І 21 людина з муніципальної варти.
Через це перерву продовжили ще на годину. Потім
Це ж сесія, вона ж може тривати як завгодно. Тому, ну, чому на це звертати увагу? Головне, що сьогодні сесія у нас відбулася. Ми прийняли бюджет 2025 року. Да, також були прийняті зміни до бюджету 2024 року, щоб внесені зміни стосовно фінансування одних із Збройних сил. Тому все добре, тому що у нас є перерви, тому що там депутати десь виходять, це нормальний процес. Це головне, я ж кажу, домовленості. Якщо є домовленості, ми приймаємо, ми ж працюємо заради громади і для громади. Тому для нас саме головне – це результат.
Виділення з міського бюджету 10 мільйонів гривень для одного з військових підрозділів підтримали більшість депутатів.
Ще раз рішення прийнято. Хто проти? Утримались.
Повну версію засідання дивіться у програмі «Депутатська трибуна» на наших ресурсах.
Проєктів регуляторних актів Южненської міської ради на 25 рік. Хто за?